Друзі, доброго дня! Сьогодні відео про заміну стійок. Приємного перегляду вам! Вітаю всіх! Сьогодні хочу зібрати стійку в зборі, щоб була готова, і замінити ту, на якій пружина лопнула. Тож, що ми маємо? Маємо стійки бюджетні, стояли зовсім небагато часу. Sato tech. Ось така у нас права. Ось у нас ліва. Потім, що ми маємо? Маємо пружину таку саму, як у нас лопла, беушна. Побачимо, поки, поки покатаємося. Маємо пильник з відбійником. Старі, але цілі. Потім ми маємо ось таку опору, верхню тарілку пружини. Потім ми маємо SNR-овський опору і підшипник. Потім ми маємо от, от таку шайбу. Потім у нас йде ось така тарілка верхня. І зверху гайка вже. Зараз спробуємо стягнути пружину. Ось стяжки у нас є такі. Шланг для того, щоб одіти на низ пружини. І спробуємо. Номерки всіх деталей в описі напишу. Тож будемо пробувати зараз стягувати пружину. Поїхали.
Two hours later.
Так, ну що ж, вийшло у мене стягнути пружину, зібрати все в кучу. Чотири... Добре, що було чотири стяжки в мене. Стягував поетапно. Стягнув пильник, відбійник, потім тарілка пружини, підшипник і опора. Гайка. І зверху вже після установки, зверху буде тарілка і зажметься все ось цією гайкою. Тут шестигранником фіксуємо і підтягуємо ключем на двадцять один, щоб вони між собою тримались. Так. Ну і тут так само двадцять один. Шестигранник на шість. Якось так. Тож, наступним етапом буде зняти стару стійку з автомобіля і цю поставити. Тож, до зустрічі скорої. Так, завтра планую стійки замінювати, тому сьогодні хочу змазати двірники, гайку стійки, болти, які тримають стійку до ступиці, також стійку стабілізатора, щоб завтра все легше відкрутилось. Зараз зніму колеса і все запшикаю ведешкою. Поїхали. Так, ось пружина лопнута наша.
Значить, нам треба буде відкручувати стійку стабілізатора. Зараз це все щіточкою оброб... обробимо і ведешкою запшикаємо. І ось тут ми будемо знімати, відкручувати болти стійки. Стійка Монро. Завтра будемо замінювати. Так, все, запшикав ці болти, запшикав стійку стабілізатора. Завтра, сподіваюся, все відкрутиться у нас. Так, жабо сьогодні вирішив не знімати, просто зняв цю резинку і попшикав туди на гайку. І з іншої сторони так само не знімав нічого. Просто оп, і попшикав туди на гайку. Все. Завтра будемо все міняти. Всім доброго дня, вітаю всіх. Будемо сьогодні замінювати стійки на Peugeot триста вісім. Знімаємо повідки двірників, головка на шістнадцять, і потім обережними рухами знімаємо. Якщо не виходить, то зйомником будемо знімати. Поїхали. Так, зняли ми дворники і запам'ятовуємо, як, де вони стояли. Зараз будемо знімати жабо, резинку цю скидаємо. Зйомник нам не знадобився, тому що все нормально і так знялося. Оп. Все. Жабо ми зняли. Так, доступу у нас немає до гайки амортизатора, тому потрібно двірники поставити в режим сервісного обслуговування. Запалення. Включаємо, виключаємо і на один щелчок вниз авто. Ставимо сервісний режим. Оцю перемичку також, якщо буде нам заважати, то ми її також знімемо. Тут на десять головка, а тут просто розводимо усики і підіймаємо. Так, поїхали далі. Так, все розібрали, перемичку також зняли, бачок гідравлічної рідини від'єднали від перемички. І тепер у нас є доступ. Вчора ВДшкою попшикав. Сподіваюсь, зараз все відкрутиться у нас. Пробуємо. Так, значить, тут, щоб нам відкрутити гайку, треба ключ на двадцять один і фіксувати з шестигранником на шість міліметрів. Зараз будемо пробувати. Ну що ж, ось таким плечем шестигранник на шість і ключ на двадцять один, і в нас вийшло зірвати.
Тепер скидаємо колесо і будемо все там знімати, відкручувати, щоб стійку зняти. Поїхали далі. Колесо зняли, і нам тут потрібно ось ці два болта. Тут у нас головка на вісімнадцять. Тут у нас головка на п'ятнадцять, стійка стабілізатора, обережно провід на датчик А Б С. Ось тут знімаємо ось це. Оп, відводимо його в сторону. Оп, ось так. Чик. Тут п'ятнадцять, тут вісімнадцять. Все. І нам ще буде потрібен один домкрат для того, щоб тут піддомкратити диск, щоб у нас піввісь не випала. Поїхали. Все, стійка знята. За рахунок того, що вчора ведешкою все попшикав, все нормально відкрутилось і знялось. Все протрем. Зараз будемо пружину вжимати, щоб переставити на другу стійку. Ось так. Так, ну що ж, пружину стягнули, зараз будемо переставляти на цю стійку. Так, оп. Давайте глянемо, що у нас тут в якому стані. Тарілка. Все, вже є кінець. Угу. Так, тут у нас новенька буде тарілочка стояти. Оп, ось така нова тарілочка. Так. S N R, до речі, B L F сорок один вісімсот десять, так само, як і тут. S N R. B L F чотириста вісімнадцять десять. Втулка тут вже окремо. Втулка тут вже окремо йде від опори. Оп, бачите, все. Все. Оп.
Тарілка пружини вже максимально вдавлена. У нас нова, тому, ну і підшипник тут ще працює, але піском забитий гарно. Ну і втулка вже від самої опори відійшла. Де вона там? Ось вона. Тому добре, що у нас це все нове. Зараз резинку, можливо, поставлю так уже, як тут, щоб однаково було. Це шланг Кархер. Тому що ця пружина була в мене без резинки, як я збирав все. Тому не, не став чекати, а раніше її скласти. Там, де ліва водійська пружина зломана. Я її не дістав, тому тут так зробив. І зараз, мабуть, і тут зроблю, щоб вже однаково було. І зараз знімемо, подивимось взагалі, як цей амортизатор. Так, обережно покладемо. Так, пильник, відбійник. Оп, давай, давай. Ледве зняв. Так, що у нас там? Ну, відбійник, пильник цілий. І опора сама. Ой, не опора. А стійка ще в непоганому стані. Плавно, спокійно піднімається. Тобто стійка ще жива, Монро. Стійка ще жива. Але бачите, все інше, все інше вже в дуже поганому стані. Все, перекидаємо пружину сюди. Будемо складати і ставити на машину. Так, ну все. Стійку зібрав. Правда, резинку не поміняв, тому що стяжка стягнув по резинці, не захотів повністю відпускати і замінювати. Поки так зробив, можливо, на водійській, як зніму ту лопнуту пружину, то там тут під стіну трошки і тут заміню. Подумаю над цим ще. Зараз буду ставити поки праву сторону і будемо переходити до лівої сторони. Так, забув ще сказати, ось тут у нас на опорі є такі два вушка. Раз і два. Це у нас права сторона. Це вушко дивиться вперед, це вушко дивиться назад. І ось тут носик такий. Оп. Носик має дивитись на ось це.
Так, а там у нас, бачите, ось так. Все. Ставимо опору. Ось так вона трохи виглядає збоку. Кажеться, здається, що ніби щось не так, але все правильно. Так, все. Права стійка стоїть на місці. Стійка стабілізатора прикручена, стійка сама прикручена, мідною змазкою змазав болти. Зверху підтягнув, а як уже опущу машину, то вже ще підтягнув тут зверху. Скручуємо праву сторону і переходимо до лівої сторони. Так, водійську сторону також стійку зняв. Ось вона у нас лопнувша. Зараз будемо ставити нову і цю розберемо, подивимося, що тут, в якому вона стані. Тут вже видно, що перекосило через те, що пружина лопнула, навантаження по-іншому пішло і косо криво стало. Ну, розберемо, подивимось, що там і як. Поки будемо ставити. Поки будемо ставити цю стійку нову. І поверху потрібно чашку одразу покласти, тому що тут трошки заважає. Якщо повністю там уже засунути і зафіксувати знизу, то потім уже не вийде чашку поставити. Тому чашку краще одразу покласти сюди. От і все. Водійська стійка також замінена, прикручена. Стійка стабілізатора прикручена. Тут затягнуто. Зараз колесо поставимо, опустимо, ще дотягнемо. Ось так. А, і ще розберемо стару стійку, подивимось, що там крім лопнутої пружини, в якому стані опора, підшипник і тарілка пружини. Але я думаю, там все в дуже поганому стані буде. Так, ну що ж, розібрав я стійку цю. Пружина лопнута. Сам амортизатор ще живий. Ще тримає, піднімається нормально. Ну, а тут, звичайно, да, за, що, за рахунок того, що лопнула пружина, тут втулку вирвало, опору порвало. Ну, підшипник ще крутиться. Ну і тарілка пружини вже вдавлена. Тому не зря я її замовив і замінив на нову. М, якось так. Якось так.
Наче все розказав, показав. По часу трохи треба пограти, звичайно. За один день до заміни я зняв колеса, попшикав ведешкою на стійку стабілізатора і на болти кріплення стійки. Ну, підготовка. Туди-сюди трохи часу є, але сам зробив. Приємно можна зробити. Сподіваюсь, що все буде добре. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте лайки. Всього найкращого. Так, ну і збираємо все в зворотньому порядку. Перемичку кинемо, жабо і двірники. І головне, не забудьте повернути з сервісного положення двірники назад, перед тим, як будете їх ставити на місце. Тому що у вас двірники потім вниз підуть. На сьогодні все. Дякую за перегляд, за лайки, за підписку. Всього найкращого і до побачення!